У Полтаві провели спортивно-розважальні змагання «Родинні перегони». тридцять сімей з Полтави та старостатів демонстрували свою спритність у п'яти естафетах з різноманітним спортивним інвентарем. Розминку перед стартом для учасників змагань провів прихильник здорового способу життя, перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні ми проводимо захід для всіх наших навчальних закладів. Раніше це було тато, мама, я, спортивна сім'я, але сьогодні, коли батьки захищають нашу вітчизну, сьогодні участь беруть команди в складі мами і двох діток до дев'ятого класу, молодша школа і старша школа. Спортивні змагання просто для того, щоб показати. Тут не на першість, тут просто таке, знаєте, свято спорту зробити. Всі отримають задоволення, отримають призи, всі підуть звідси задоволені.
Родинні спортивно-розважальні змагання проводять у Полтаві кілька разів на рік. Такі веселі старти покращують настрій, дарують відчуття родинної єдності, командного духу та корисні для здоров'я і дітей, і дорослих, говорить начальник управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради Ігор Кислов.
Це найдоступніші елементи вправи, ігрові. Забезпечує програму наш відділ «Спорт для всіх». Ці змагання проводяться з метою, щоб трошки відвлектися, щоб діти займалися улюбленими справами і далі росли захисниками вітчизни, здоровими, приходили до нас в дитячо-юнацькі спортивні школи, обирали собі любимий вид спорту, і ми їх чекаємо завжди.
У захваті від атмосфери родинних перегонів родина Загребельних.
Розвивають моторику і цікаві для дітей і для сім'ї. Ми взагалі сім'єю займаємося спортом самі. <laughs> І запросили нас взяти участь, і ми залюбки згодилися. <laughs> Антон займається пауерліфтингом у нас. З Артемом ми бігаємо і їздимо на велосипедах.
Серед учасників змагань і родина Сорок, дві наймолодші представниці якої займаються баскетболом.
Дуже цікаво, дуже подобається. Ми вперше приймаємо участь в такому заході. Пройшли вже два конкурси. Ну, ми не перші, але головне ж не перемога, головне ж участь.
У першому конкурсі було е, ближче стала сім'я, а в другому конкурсі більше побігали, так приємно.
Наприкінці кожен учасник спортивно-розважальних змагань «Родинні перегони» отримав нагороди від організаторів управління у справах фізичної культури та спорту Полтавської міської ради. Це грамоти, медалі, кубки, грошові сертифікати та пам'ятні подарунки.